Шансів немає практично, але Азія все-таки себе відпрацювала по цьому індикатору, і ми забрали плюс. 90 доларів, до речі, заробили. Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати супер крутий індикатор, за допомогою якого я заробив купку грошей. Ну, не тільки за допомогою цього індикатора, ну він як частина цього всього процесу. Дивіться, до речі, у мене вже ось такий баланс. Дивіться, це реальний, а не навчальний рахунок. Зовсім скоро дійду до 70к, а там уже більше я не планую розганяти депозит, тільки буду постійно виводити кошти. Також хочу вам показати історію своїх угод. Ось це, наприклад, за вчора всі мої угоди. Подивіться, як шикарно. Подивіться на ці всі угоди. Це за вчора, а це за позавчора. Дивіться, теж яка статистика крута. Ну, в общем, за останні ці 2-3 дня я заробив там 3000 доларів з копійками. Ось така статистика, подивіться просто, скільки плюсів. А плюси за допомогою одного індикатора. Ну, також в мене є торговий бот, хто не знає, до речі, невеличка рекламка. Посилання на торгового бота і на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі, там теж є багато різної інформації, яка вам допоможе заробляти кошти. Є канал, де я даю сигнал, є торговий бот, який теж дає дуже круті сигнали. В торговому боті я відкривав багато угод, і він також мені допомагає розкручувати мій депозит і робити його більше, більше, більше і виводити кошти. Ось в цьому відеоролику вам покажу крутий індикатор, за допомогою якого я торгую і який допомагає мені робити круті результати. Тому обов'язково дивіться відеоролик до кінця, нічого не перемотуйте, поставте лайк. Якщо будуть питання, пишіть коментарі, давайте підтримуйте український контент, підпишіться на канал, якщо вам ця тематика цікава. Я тягнути не буду, давайте починати. Я перейшов на запис екрану і я готовий торгувати. Хочу одразу сказати, показувати, як проходити реєстрацію я не буду. Якщо у вас є питання, як пройти реєстрацію, у мене є стаття, як це зробити в телеграм-каналі. Там текстова інструкція, як пройти реєстрацію і так далі. Це все є в моєму телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Там також є промокод. До речі, забув сказати про промокод. При реєстрації, коли ви проходите, якщо ви будете використовувати промокод PROFIT, ви отримаєте плюс 100% до свого депозиту. А також хочу сказати, що ви можете торгувати на навчальному рахунку, тобто не обов'язково одразу поповнювати свої кошти. Можна торгувати на навчальному рахунку, подивитись, що як працює, а після переходити на реальний рахунок. Ось, все, в принципі, я готовий, давайте починати. Для роботи нам потрібна люба валютна пара, любий індекс, навіть підійде валютна пара OTC, тобто на вихідних можна торгувати з допомогою цього індикатора. Ну, давайте відкриємо, наприклад, нехай це буде Азія. Нехай це буде Азія, це такий індекс, хвилинний таймфрейм, японські свічки і індикатор Price Channel. Все, в принципі, я готовий до торгівлі. Також після реєстрації тут така кнопочка, нажимаєте на цей повзунок і переключаєтесь на TradingView. Тут набагато більше різних функцій і легше вам буде торгувати на платформі. Ось, дивіться, цей індикатор малює рівень підтримки і рівень супротиву. До речі, бачу ситуацію, в принципі, зараз думаю відкрити угоду. 55-та хвилина, давайте візьмемо на 100 доларів. Ось так, дивіться, цей індикатор малює коридор, в якому постійно ходить ціна, і ціна за межі цього коридору ніяк не виходить. Тобто вона постійно в цьому коридорі. Ми бачимо дві лінії, тобто одна лінія червона знизу, друга зверху як супротив. І посередині є така синя лінія, вона теж відіграє тут непогану роль і також себе непогано відпрацьовує. Давайте почнемо з синьої лінії. Коли ціна перетинає синю лінію знизу вгору, ось тут, наприклад, тут відкриваємо угоду на цій лінії прямо на 3 хвилини на підвищення.
І тут буде шикарний плюсик. Так само тут ціна перетинає синю лінію, тут теж відкриваємо на 3 хвилини, прямо на синій лінії, і тут теж буде плюсик на соплях трішки, але все рівно буде. Ось для чого ця синя лінія. Думаю, зрозуміло. А також є такі червоні лінії. Одна лінія в нас як рівень підтримки, а друга як рівень супротиву. Дивіться, коли наш індикатор рівний, тобто оця лінія рівна, в принципі, сміло можемо відкривати угоду. Або вона трішечки йде легонько на розширення, але так, легонько, не сильно. А коли ось тут, наприклад, бачите, тут прям на розширення дуже сильно йде індикатор, тут угоду краще не відкривати, тому що ви відкриєте на пониження, ціна піде вгору і закриє вас в мінус. Тобто потрібно дивитися, щоб лінія була рівна, якось тут, бачите, ціна підійшла, лінія рівна, ось, і ви відкриваєте собі угоду. Навіть якщо не виходить зайти прямо на самій лінії, ви заходите чуток нижче, але все рівно в гарній точці. І угода у вас відпрацьовує. Також відкриваємо угоду на хвилинному таймфреймі завжди на 3 хвилини, тому що хвилини вам не хватить, щоб відпрацювати угоду. Це дуже-дуже важливо. А також ми заходимо завжди в першу угоду на пів процента або на процент. От, наприклад, зараз бачимо, індикатор все-таки пішов на розширення. Тут мені не вдалося точку піймати, тому що я пізніше зайшов. І бачимо, що моя угода може закритись в мінус. Ну, нехай буде, закриється, нічого страшного. В принципі, ще час є, може і відпрацює. Але якщо не відпрацює, я переходжу одразу на іншу валютну пару, точніше на інший індекс. Тут також хвилинний таймфрейм, японські свічки, індикатори, Price Channel. Ось, відкриваємо цей індикатор. Що ми тут бачимо? Тут нам, в принципі, ця ситуація не зовсім підходить, прям не зовсім підходить, тому що бачимо, тут індикатор йшов на розширення, він трішечки ніби рівний, але все рівно може ціна ще відкатити, тому, в принципі, швидше за все, тут угоду відкривати я не буду. Так, AMX, давайте подивимось. Також Price Channel. До речі, дивіться, Азія відпрацювала, друзі. Дивіться, я вже казав, що Азія не відпрацює, що шансів немає практично, але Азія все-таки себе відпрацювала по цьому індикатору, і ми забрали плюс. І ми, друзі, забрали плюсик. Дивіться, 90 доларів, до речі, заробили. 90 доларів, в принципі, гарна сума. Це, ну, практично 4 тисячі гривень. Бачите, тут індикатор вже йде на розширення, тобто небезпечно відкривати угоду в даній точці, прям максимально небезпечно. Я би тут швидше за все угоду не брав, тому що реально небезпечно. Так, можемо ще латам подивитись. Давайте Price Channel. Відкриваємо, тут теж ціна пішла вниз, ну вже трішки якби пізно заходити. Не хочеться в такі точки погані заходити. В ідеалі, друзі, це, звичайно, біля лінії заходить в угоду. Це прям в ідеалі. Якщо виходить. Старатись потрібно біля неї заходити. Можна чуток нижче, але не сильно прям нижче заходити. Прям не сильно. Так, BINIDX ще є такий у нас індекс, теж відкриваємо. Хвилинний таймфрейм, японські свічки. Ось, блін, поки немає ситуації прям крутих. Можна на перетин взяти на 3 хвилини, також на 100 доларів. Індекс GSMI я відкрив.
Що ми тут бачимо? Бачимо таку ситуацію, коли ціна перетинає нашу синю лінію, яка всередині нашого коридору. Ціна перетинає цю синю лінію згори вниз. Тобто потрібно заходити в такій ситуації на самій лінії вниз. Я трішки нижче лінії зайшов. Не вийшло в мене прямо на самій лінії зайти, але тим не менше, в принципі, думаю, точка непогана. А якщо точка буде погана і все-таки воно не відпрацює, ну, буду відкривати догон на 200 доларів. Максимально все просто, нічого придумувати не потрібно. Ось так. Що у нас тут? Латам? Ну, по латаму поки що особо ситуації немає. Блін, бачимо, свічка відкатила прямо на саму лінію. В ідеалі би зараз, звичайно, зайти на ці лінії на пониження. Давайте візьмемо, напевно, тут угоду теж на 200 доларів. Ось так, тут візьмемо догончик. Одразу не буду очікувати, коли, знаєте, угода вже на 100 доларів там закриється. Візьму зразу догончик в гарній точці входу і все чотненько буде. Ви подивіться, наскільки у мене крутий money management. Зараз я зайшов в угоду менш ніж на пів процента. Менш ніж на пів процента я зайшов в угоду. І я одразу взяв догон на 200 доларів і взяв ще угоду на соточку. Якщо зразу ці всі дві угоди відпрацюють, ну це прям жирна угода буде, друзі. 264 долари, ну це прям жир буде. Це прям реальний жир буде. Подивимося, як вона себе відпрацює. Думаю, все буде чотенько. Друзі, хто ще не поставив лайк, обов'язково поставте, буду вам дуже вдячний. Це допомагає просувати відеоролик, відеоролик буде набирати більше переглядів. Ну і в цілому, давайте підтримувати український контент. Також хочу сказати, що в мене є торговий бот, який дає сигнал, до нього підключені індикатори, він видає реально круті сигнали. Це не якийсь рандомайзер, знаєте, що ви нажимаєте кнопку, вам приходить сигнал. Реально крутий бот, можете подивитись, посилання є в закріпленому коментарі, переходіть в мій телеграм-канал, подивіться, це абсолютно безкоштовна інформація і абсолютно безкоштовний бот, за якого там нічого не потрібно платити. І я не якийсь там інфоциган, знаєте, який продає курси там і так далі, по навчанню там і так далі. Я нічого не продаю, все, що є, безплатно. Ось. Так, 17 секунд залишається. Все, що я хочу розвити свій канал, щоб в мене було більше переглядів. І в цілому, може, в майбутньому колись я буду продавати тут рекламу, і в мене буде ось така монетизація цього мого блогу. Так, 5 секунд залишається, і дивіться, досить доречно, що ми взяли догон, друзі. Досить доречно, що ми взяли догон. То виходить, ми заробили чистими, так, 90, так, зараз, друзі, секунду, секундочку. Так, 90 плюс 76, 76, 166 доларів ми заробили. Ну, трішечки не хватило, бачите. Тому що точка погана. Ви бачили, що я зайшов трішки нижче тої точки, де потрібно було зайти. А потрібно було зайти на самій лінії. Але я взяв догончик і тим не менш угода закрилась в плюс. І маємо два плюсики за цей відеоролик, за мою торгову сесію. 166 доларів, якщо помножити на 41, виходить 6800 гривень. До речі, гарна сума. Ось, дивіться, яка в мене крута історія угод, тільки подивіться. Ось так. І, до речі, ці ось мінуса я перекривав догоном. Тобто всі мінуса я стараюсь перекривати догоном. Ну, звичайно, в мене там немає, там 6 догонів в ряд навіть. Ну, 3 догони можу взяти. Ось, дуже рідко, але 3 догони можу взяти. Ось такий вийшов відеоролик.
Якщо ви хочете торгувати за допомогою торгового бота, повторювати угоди, а також по моїм сигналам, які я даю також в безкоштовний канал, за який не потрібно платити, посилання є в закріпленому коментарі на мій телеграм-канал. Посилання на брокера також є в закріпленому коментарі, офіційне посилання і так далі. Також є посилання на investing.com, це сайт, де ви можете дивитись новини, де ви можете заходити на нонфарм по новинах. Про це все я розкажу в наступних відеороликах, щоб ви розуміли. А також там є індикатори, по яким також можна відкривати угоди. Ну, в общем, можете подивитись мої старі відеоролики, хто не знає, що таке investing.com. А також там буде промокод PROFIT плюс 100% на перший депозит. Коли я починав, я використовував промокод, і він реально допомагає на початку. Тобто ви поповняєте там на 500 гривень, а отримуєте одразу 1000 гривень. Я думаю, всі будуть згідні, що 1000 гривень набагато легше буде розкачати депозит, чим з 500. Ось для чого потрібен промокод. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока.